18 грудня, вечір, північ Багдаду. Послідовний підрив двох фугасів проти патруля кортежу місцевого політика. Схід Багдаду. Обстріл зі стрілецької зброї патруля іракської поліції. Центр Багдаду. Підрив замінованого автомобіля проти кортежу генерала поліції Iraq. Вбито троє, поранено 16 місцевих жителів. 7 листопада 2008 року держсекретар Сполучених Штатів Кондоліза Райс та міністр закордонних справ Iraq Хушіяр Зібарі підписали документ про намір США вивести свої війська до грудня 2011 року. Наприкінці липня 2009-го під час свого візиту до Багдаду міністр оборони США Роберт Гейтс заявив, що виведення американських військ з Iraq може бути прискорено у разі збереження стабільної обстановки і поліпшення умов безпеки в країні. Менше ніж через місяць, 19 серпня, в Багдаді серія вибухів, що пролунала в адміністративному районі столиці, зруйнувала будівлі Міністерства закордонних справ і Міністерства фінансів Iraq. Більше 100 чоловік загинуло, близько 600 отримали поранення. За день до цього на дипломатичну зустріч до Міністерства закордонних справ Республіки Ирак виїжджали українські дипломати.
Ну, якщо повертатися до виїздів у місто, для порівняння я хочу сказати, привести приклад. Наприклад, ви всі знаєте, мабуть, з масової інформації, з джерел масової інформації, те, що був масштабний теракт Міністерства закордонних справ. Було підірвано шахідом, вбивцею, який під'їхав на автомобілі з цистерною, яка була повністю наповнена тротилом, вибуховою речовиною, в еквіваленті в тротиловому 2 тони. Це все відбулося в будній день, на вулиці. От. Від вибуху загинуло дуже багато людей. І для порівняння, ми в МІД виїжджаємо дуже часто, Міністерство закордонних справ, в МЗС. Це відбулося 19 серпня, а ми виїжджали туди 18-го, тобто за день до того, як це все трапилося. Ну, якщо б ми виїхали пізніше на один день, то, я думаю, були б дуже негарні наслідки цього всього. От. І таких випадків дуже багато. Тобто від везіння теж дуже багато чого залежить. Як кажуть місцеві жителі, іншалла, на все воля Господня.
اضرب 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 صاروخ القسامي، اضرب صاروخ القسامي، اقذف في كبد الظلام.
За Конституцією 2005 року Iraq – федеративна парламентська республіка, заснована на консенсусі трьох основних етнорелігійних громад іракського народу – арабів-шиїтів, арабів-сунітів та курдів. Суніти – прихильники халіфату, такої форми влади, яку здійснює член громади, що обирається авторитетними мусульманами і належить до племені пророка Мухаммада, до племені курейшитів. Суніти вважають праведними всіх чотирьох халіфів, що правили після Мухаммада – Абу Бакра, Омара, Османа і Алі. Сьогодні суніти – це більше 80% усіх мусульман світу, натомість в Iraq вони складають лише близько 19% населення. Головна відмінність шиїтів від сунітів полягає в уявленні імама носієм божественної субстанції. Згідно доктрини шиїзму, право на імамат не може належати нікому, окрім нащадків Алі ібн Абу Таліба, четвертого праведного халіфа, оскільки тільки по цій лінії є нащадки пророка Мухаммада. Шиїти вірять, що імами непомильні в усіх справах, діях, принципах та вірі. Оскільки історично шиїти складали меншість у порівнянні з сунітами і періодично піддавалися переслідуванням, в рамках цієї течії склався принцип такія – розсудливість, обачність. Шиїт в разі небезпеки може приховувати своє віросповідання. Однак в Iraq араби-шиїти складають більшість населення – 55%.
Представники третьої громади курди у більшості своєї суніти, є серед них також шиїти, алавіти, єзиди та іудеї. Проте національна ідентичність для них важливіша, ніж релігійна. У 17 столітті після війни між Іраном та Османською імперією їх країну, Курдистан, було розділено на турецьку та іранську частини, а у 20-му, після Першої світової, розорений край розділили ще раз, тепер на чотири частини – між Туреччиною, Іраном, Iraq та Сирією. Окрім вигідного географічного положення, територія Курдистану також дуже багата на природні ресурси, а особливо на нафту. У 2003 році після падіння режиму Саддама Хусейна для курдів з'явився шанс на відновлення своєї держави. Сьогодні існує практично автономна частина Iraq – Іракський Курдистан, і курди в інших країнах покладають великі надії на цей історичний експеримент. Курди складають 21% населення Iraq. Всі ці розбіжності у політичних та релігійних поглядах цих трьох громад іракського народу обумовлюють складності у порозумінні між ними.
На жаль, є люди, які не хочуть стабілізації в країні. Вони хочуть, щоб ситуація залишалася такою нестабільною, і гучні терористичні акти останнього часу ви бачили. Викликають осторогу, викликають небажання багатьох бізнесменів мати справу з Iraq і так далі. Тобто це все складно.
Ну, цю ситуацію можна описати наступним чином. Ирак – це клановість, це різноманітні релігіозні конфесії, які друг з другом ніколи не примиряться. Шиїти, суніти, курди. Вже певний час іде ці розмови про розділ країни на три, був такий план. Тому що поки суніти, шиїти і курди будуть проживати разом, ми знаємо терористичні організації як шиїтські, так і сунітські, і вони спрямовані, перш за все, сунітські на шиїтські, компактне проживання, шиїти на сунітів. І тому в цій країні, я вважаю, що ще довго не буде порядка, тому що ці дві релігіозні конфесії ніколи не примиряться.
Як ми бачимо, ситуація в країні багатьох мас-медіа іракці так хочуть показати, що вже країна вільна від терористів, що йде передача влади від американських коаліційних сил НАТО місцевим властям, місцевій владі. Але, на жаль, ситуація от перед виборами, ви бачите, що вибухи, вибухи, і це завжди буде.
Да, не буду скривати те, що за день в Багдаді відбувається від 4 до 8 вибухів щоденно. Вони відбуваються в різних місцях, на різних ділянках руху. Ну, як правило, це можуть бути або пробки, або велике скопичення людей. Тобто таких місць треба уникати, і дійсно ми аналізуємо інформацію і намагаємось такі місця об'їхати, не заїжджати туди і так далі.
Задля запобігання терористичним актам на кожному кроці в Багдаді розташовані чекпойнти, на яких будь-який автомобіль може бути зупинений та підданий обшуку.
Дуже, дуже жорсткі умови проходу чекпоінтів, дуже жорсткі умови пересування по місту. Треба дуже уважно за всім наглядати, спостерігати, тому що якщо ви щось не побачили або не зробили те, що від вас вимагає, ви можете позбавити себе життя. І не тільки себе, а й своїх товаришів. Тому емоційна напруга дуже, дуже висока в автомобілях під час пересування по місту. Якщо ми працюємо не в автомобілі, це ще більше сказується на співробітниках. І після виїздів, звичайно, хочеться відпочити і розслабитись, тому що емоційна напруга дійсно дуже велика.
18 грудня, 23:50, Багдад, Iraq. Знайдений та знешкоджений фугас в південній частині міста.